За три роки повномасштабного вторгнення виявлено понад трьох тисяч зрадників, агентів, колаборантів. От, всі вони арештовані, понад дві тисячі вироків, які винесли. Але це розумієте, що? Ой, це насіння, це сміття. Працювати потрібно за тими кротами, які глибоко впроваджені в органи держави вищого керівництва, в Офісі президента, з цим же Єрмаком, з цим же Татаровим, от, в Генеральному штабі, в Міністерстві оборони. Вдумайтесь лише, згадайте, січень дві тисячі двадцять четвертого року. Прес-конференцію проводить Верховний Головнокомандувач, президент України, ще тоді не просрочений, Володимир Зеленський. Що він заявляє на весь світ? План контрнаступу Збройних сил України спочатку попав на стіл до Путіна. І ось чому була провалена, провалена.